Всім привіт! Мене все ще звуть Єгор, і я все ще вчитель інформатики. Ми колись в одному із наших відео говорили про різні чат-боти на основі штучного інтелекта, і ми з вами не поговорили про от ще один варіант Copilot від Microsoft, і ви, напевно, його бачили, якщо ви користуєтеся Windows. І е, я от особисто ним також користуюся, бо е, тут е, є такий жирний плюс, що коли я там в чатіку щось там пишу, там з'ясовую, щось там читаю, е, то Copilot може ще мені підкинути робочі посилання для того, щоб я більше про щось почитав. Тобто Copilot краще працює із сторонніми ресурсами. І ось тут ми бачимо з вами, що цей у нас, по-перше, так само ж є от місце для вводу, щоб ми щось написали. Є ось кнопочка для цього, для голосового вводу. І так само тут ми маємо змогу от або знімок екрана прикріпити, або ж документ прикріпити, і далі от це якось проаналізувати. Тобто на, на додачу Copilot ще поєднує в собі функції там того ж самого ChatGPT або ж Gemini, і плюс ще цей Claude. Бо в Claude ми могли прикріплювати документи. Ну, от, припустимо, для прикладу, в мене є е, ця заготовка, такий текстовий документ, е, в якому ми з учнями е, створювали такий простий е, е, односторінковий сайт. І я попрошу е, Copilot розповісти, що ж в цьому от, е, текстовому документі у мене написано. Так, розкажи мені, що написано в цьому текстовому документі. Ну і ось він пише, що в цьому документі у нас написано, що е, у нас на сторінці, ну, по-перше, що, що це H T M L-код, і у нас є е, цей видуманий персонаж там Іванов, ой, не Іванов, Іван Іваненко, вигадані контакти, пошта, телефон, де він навчається. Ось, і така от загальна інформація, от навички, досвід, там, хобі. Тобто, ну і ще є в H T M L документі от ще стилі. Ну і по цим даним ми ж можемо здогадатися, що ми з учнями створювали резюме, ну, таку сторінку з резюме. Ось, і ну, далі ще пропонуються такі от типові питання. Там, припустимо, давайте от, які кроки для створення резюме в H T M L. Ну і, як завжди, ми починаємо далі спілкуватися із штучним інтелектом. Ось навіть він там код пропонує, такі от шматочки. Так, ну і ось далі він нам пише. Пише, пише. Так, ми, звичайно ж, можемо тут код скопіювати, собі кудись там вставити. І, припустимо, давайте спробуємо, щоб він нам написав о, якісь посилання. Наприклад, от, де я можу е, почитати про H T M L. І ось, як ми бачимо, є якісь от посилання. Так. І навіть це робочі посилання. Що саме це за посилання, кому буде цікаво, я прикріплю у описі до відео, що цей наш штучний інтелект пропонує. Але от одним, як це, одним словом, він може нам пропонувати якісь посилання. Тому ось такий от ще у нас є варіант, і, власне, от ви можете також ним користуватись.